Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Видавництво «Моя книжкова полиця» і канал Тося Читає представляють книгу «Воші». Написала Стефані Блейк. Переклала Елла Євтушенко. Для Жоржа. У класі в Сімона є дівчинка Лея. Сімон без тями закоханий в неї. Та сталося так, що на біду кохає Лея Мамаду. Сімон страшенно ревнує Лею, бо Мамаду і собі упадає за нею. Одного дня в Леї як засвербить голова, там оселилась маленька вошва. Ох і ах, там тих вошей просто страх. Бідна Лея, бідна, тепер вона всім огидна. Навіть Мамаду сміється з неї. Вошива Лея, вошива Лея, вошива Лея. Вошва, то дарма. Лея, ну яка ж ти воша? Ой, тобто, яка ж ти хороша, втішає Лею Сімон. Нічого, мама купить тобі лосьйон. Намастить і на раз-два пропаде уся вошва. Сімоне, а хіба воші тебе не лякають? Ані скілечки, бо я сильно тебе кохаю. І тоді, забувши про вошей, Лея дарує Сімону щось дуже хороше. Цьомчик. А ще вошей.